Damn.
Oleg Soskin. Я готовий очолити Національний банк і врятувати гривню. Я вже неодноразово заявляв, що в цей важкий час готовий очолити Національний банк України і врятувати українську гривню. Від своїх слів я не відмовляюсь і зараз. Якщо знайдеться хоча б 15-20 тисяч свідомих громадян України, які готові до такого процесу, щоб згідно із 5 статтею Конституції України повернути Національний банк України під контроль українського народу. Президент України, Верховна Рада України уповноважені народом України призначати і затвердити голову Національного банку. Але вони призначили і затвердили особу, яка виявилась ворогом України і українського народу, оскільки всі без винятку громадяни України постраждали від дій Гонтаревої, то прийшов час застосовувати на практиці 5 статтю Конституції, яка визначає, що народ є єдиним джерелом влади в Україні. Ця норма є нормою прямої дії згідно з 8 статтею Конституції України. Ще раз повторюю, для того, щоб повернути Національний банк України під контроль українського народу на основі Конституції, необхідно, щоб під Нацбанком зібралось хоча б 20 тисяч громадян. Я готовий очолити Національний банк України і в найкоротші терміни протягом кількох тижнів укріпити курс української гривні хоча б для початку до 12 гривень за долар. Якщо я стану головою Національного банку України, перші мої кроки полягатимуть у тому, що будуть скасовані всі валютні обмеження для експортерів і взагалі всі обмеження на обіг, покупку, продаж валюти, на торгівельні, інвестиційні, платіжні операції. Буде дозволено купувати нерухомість, будь-яку іншу власність за валюту або готівкову, або безготівкову, кому як зручно. Буде скасовано обмеження на покупку валюти, скасований збір в розмірі 2% на валютні операції. Всім бажаючим буде дозволено відкривати обмінні пункти через агентські угоди з банками. Гривня буде прив'язана до СДР, спеціальних прав запозичення, безготівкового платіжного засобу МВФ. Національний банк не буде надавати комерційним банкам кредити у вигляді так званого рефінансування.
Будуть зняті всі обмеження на ввезення і вивіз валюти, в тому числі і через платіжні системи. Тобто Україна знову стане частиною цивілізованого європейського ринкового простору. Таким чином, монетарна політика України стане однією із найбільш ліберальних. Зрозуміло, що ми не будемо брати кредитів у МВФ, тому що ці кредити все одно треба буде повертати з відсотками. Я гарантую, що здійсню всі ці кроки, які допоможуть врятувати гривню і ревальвувати її курс. Вважаю, що я на сьогоднішній день є на цьому просторі найбільшим спеціалістом по міжнародним фінансам і своєю біографією і життєвим шляхом я це довів. А якщо хтось зі мною не згідний, давайте проведемо відкриту дискусію у телевізійному ефірі. Я готовий зустрітися з будь-ким, хто вважає, що у нього свій підхід до монетарної політики, і він може у прямому ефірі довести більшу компетентність, ніж я. Готовий до відкритої полеміки із будь-ким, хто не розділяє мою позицію. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.